Доброго дня, друзі та гості мого каналу. Сьогодні я вам розповім, як я збираю в себе воскову міль. Її ще називають огнівка. Ось де такі рамочки були. Старенька темна суш. Ось де ще медок. Зараз, мабуть, цей медок буду вирізати та робити, так сказати, самогон для настоянки. Сам не вживаю самогон, так що тільки в корисних цілях. Ось де тут також, бачите, медові рамочки вверх. І ось де пів рамочки медової, а тут була, ну, таке темна суш, там перга може. І завелася міль. Це я оставив 6 рамочок. Ось де така ловушечка на рої була. На чердаку осталося, не використав. Завелася міль і тепер буду робити настоянку. Буду робити настоянку, треба взяти, ну, якби, чи самогон, чи спирт, там від 50 до 70 градусів. Не більше, ніж 70, то що при 70 градусів білок звертається і він не розчеплюється. Не. А ця настоянка чим корисна? При захворюванні легенів різних, бронхітів, астми і туберкульози дуже гарно це лікує. Навіть багато було випадків, що лікувало туберкульоз. Ось де така кількість цих лічинок між рамками. Ось бачите, яка крупна. Вона якби ховається, тут ось де з цієї сторони немає, а з цієї сторони ось бачите скільки, яка кількість. Де меншу залишу ще на 2 дні, хай підростає. А де більшу, ось де є і маленька, є де крупна. А де крупну відберу, та вже годна, і там гарний з неї вже тоді получиться настоянка воскової молі. Їх ось де тут багато, ось дивіться, ось такі як лічинки, ось дивіться, як мій палець. Ну, десь приблизно 1,5-2 см. Такі, що перед запечатуванням, ось де вже кокони, вон по стінці вже запечатуються. Це я на чердаку, у мене цей ящик стоїть, тут тепло, в цьому ящику тут затишно їм. І вони гарно розмножуються.
Роблю яка пропорція? Оце ось де півлітрова банка, я її зважив, скільки в мене там було. І 100 грам на пів літри. Тобто 20%, 20% буде настоянка. Дуже гарно. В кого є бджілки і є така темна суш, її отак складіть десь в тепле, щоб не було протягу. І все, і міль заведеться, і можна буде зробити настоянку воскової молі. Вона дуже корисна. Сам колись на собі це провірив. Коли захворів коронавірусом, потім став вживати буквально 3 дні і майже все як рукою. Потім на п'ятий день взагалі хвороба ніякого не було побічних ефектів, так що вживайте. І також, як і хворів і кашлем, теж дуже швидко виліковується. І вона це дуже гарна настоянка, як в кого ослаблений імунітет після операцій там, і різних хвороб, там, дуже гарно лікує. А це буду з меду робити
Сировину для майбутніх настоянок, такі як настоянка на восковій молі, прополіс та каст 81 для бджілок. Кому сподобалося дане відео, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал. З вами був Олександр Бордюк. До побачення, до нових зустрічей.